Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає свіжопригнаний електромобіль. За ці автомобілі ви також дуже багато питаєте, і я впевнений на всі сто відсотків, що він також надовго не затримається. Отже, це HYUNDAI KONA ELECTRIC, свіжопригнаний автомобіль знову ж таки із Нідерландів, тому що Нідерланди е, мають реально велику кількість електромобілів і реально в дуже хорошій якості. Отже, цей автомобіль ми знову ж таки пригнали із Нідерландів, розмитнили, сертифікували, абсолютно не готували ні по чому, ні полірували, ні хімчистили, ну абсолютно нічого не робили. Єдине, це, звичайно, зовнішня мийка кузова і легеньке прибирання салону. Абсолютно хімчистки, поліровки в ньому не було, і я вас запевняю на це сто відсотків, тому що по зовнішньому стану тут видно, що автомобіль не мав ні хімчистки, ні поліровки. Але при тому всьому він виглядає реально дуже круто. Отже, що по нашому автомобілю я хотів би вам сказати, друзі, це HYUNDAI KONA ELECTRIC. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, і якщо ви вже слідкували за нашим каналом, якщо ви вже слідкували за моїми попередніми відео про електромобілі, саме ці Kona Electric, так, я вам хочу сказати, що хто придбає для себе саме таке авто, друзі, саме ось, наприклад, нашу, давайте скажу так, HYUNDAI KONA Electric, вам дуже повезе, тому що наш автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, як ви знаєте, ці автомобілі з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки підпадають під оригінальну заміну батареї офіційним дилером Hyundai. Отже, в дві тисячі двадцять першому році в нашому автомобілі і всіх автомобілях, які в ці роки випускалися, замінили батарейку на нову, тому що Hyundai, офіційний дилер, він вирішив, що там батарейка має певний якийсь брак, я вже не дочитувався, що саме, але при тому всьому вони замінили батарейки на нові. Саме тому в нашому автомобілі також стоїть бірочка, також є бірочка, що тут замінили батареєчку на нову. Тобто реально, можна сказати, дали нове життя автомобілю, тому що ці автомобілі без батарейок, вони не мають ціни ніякої. Саме головне, саме головна річ, саме головне, що треба перевіряти в цих автомобілях, друзі, я б скажу, скажу вам так чесно, не лакофарбове покриття, не стан там сідушки чи салону, а батарейку. Саме вас, я, як перевірений ваш, вже можна сказати так, продавець по пригону автомобілів із Європи, я вас запевняю, що по нашому автомобілю з батарейкою все в ідеальному стані. Сох нашого автомобіля має дев'яносто дев'ять і один відсоток, що я рахую на вживаний автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якому, звичайно ж, замінили батарею, саме тому вона має таку велику ємність, має реально ідеальний стан. дев'яносто дев'ять і один відсоток – це дуже багато, тому що автомобіль як не крутий, він їздить, але при тому всьому я вам скажу так. Цей автомобіль, от зараз зима, на дворі холодно, звичайно, нема снігу, але при тому всьому наш автомобіль показує запас ходу чотириста кілометрів взимку. Не знаю, чи він виїде всі ті чотириста, чи він не проїде всі ті чотириста. Це залежить все від того, як ви будете їздити. Чи ви будете, чим більше ви нажимаєте на педаль газу, тим більше падає ємність батареї. Чим ви повільніше їздите собі по місту, акуратно, легенько, звичайно, тим батарейка тримається довше. Але попри це все, от зовнішній стан, я вам його показав, хочу показати вам те, що показує наш спідометр. Дивіться.
Попри це все, зараз на спідометрі в нас триста дев'яносто кілометрів. Це запас ходу взимку, в холодну пору, е, на повному заряді. Як ви думаєте, якщо зараз взимку при, е, можна сказати, там нульові, м, нульовому цьому, е, градусу, да, чи там буде мінус, наприклад, чи зараз там плюс три. Якщо зараз показує триста дев'яносто — чотириста кілометрів на повній зарядці в холодну зимову погоду, який показчик, е, буде нашого спідометра, е, запас ходу в теплу, хорошу літню погоду? Чи буде чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, як заявляє офіційний дилер? Я вам скажу, так буде, тому що ці автомобілі ми приганяли, друзі, навіть і влітку, і реально вони мають запас ходу чотириста п'ятдесят, чотириста сімдесят, буває навіть і до п'ятсот кілометрів запас ходу. Реально вони виїжджають. Саме тому HYUNDAI KONA, е, Electric, я вам скажу так, є однією з найпопулярніших електромобілів на ринку України та, в принципі, Європи. Звичайно, HYUNDAI KONA і оце, е, Kia Niro, це рахується дві таких найпопулярніших, е, найпопулярніших два таких електромобіля на даний момент на ринку України. Тому що тут є приємна ціна, тут є хороша, ну я скажу так, комплектація, а особливо у нас преміум комплектація. Е, попри це все, в нас є хороша ціна, хороша комплектація, комфорт і в додаток до цього всього, друзі, в нас є реально хороший запас ходу. Я вам скажу так, чотири або можна ще навіть знайти багато плюсів, чому варто обрати для себе HYUNDAI KONA Electric або там Kia Niro, тобто ну, з цих якихось автомобілів кожному щось своє. Але, е, зараз у продаж поступає Hyundai, тому, е, я буду розказувати вам про нього. Отже, по зовнішньому стану зауважень абсолютно немає. Е, капот ідеально, ідеально цілесенький, зауважень нема. Денні ходові вогні також цілі, все гарнесенько. Де поворотики, лампочки навіть видно абсолютно. От зверніть увагу на ті фари, висічень жодних нема. Е, по нижній частині все також в ідеалі, бампер без зауважень. Знизу ми маємо там дистронік, якщо не помиляюсь. Е, потім по передній частині парктронічки ми ще маємо. Це в нас головне світло іде з такою великою лінзою однією, але світить воно просто бомбезно. Реально, хто їздив на ось цих автомобілях або бачив, вночі воно світить просто суперово. Тут ми маємо такі додаткові світловідбиваючі, е, такі якісь накладочки, так би сказати. Літня резина Michelin двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять на оригінальних дисках. Е, і скажу так, що в доповнення до цього всього реально виглядає воно дуже круто, тому що диски в поєднанні до цього автомобіля просто супер. Так, накладочки по всьому контуру автомобіля, такі вони з матової, з матовим лаком, так би сказати, е, виглядають також дуже круто. Безключовий доступ на наших дверях, два ключики до автомобіля є. На порогах ми маємо накладочки, ну і, звичайно ж, пластик по всьому контуру автомобіля. Плавно з арок переходить на пороги, е, і також з цієї сторони з арок переходить плавно на задній бампер. Виглядає дуже круто і дуже стильно. Мені, наприклад, особисто дуже подобається. Особливо його задня частина, тому що по задній частині, гляньте на ці фари, на ці стопи, перепрошую, в якому вони класному стані і в якому вони гарному дизайні, скажу так. Е, задня частина ми маємо парктронічки, звичайно ж, також накладку додатково на задній бампер, е, номера голландські є вже червоні, е, про те, що автомобіль розмитнений, свідчать.
Тут ми маємо також додатково противотуманні фари, де, заднє світло. Ми маємо також в цих, ось цих додаткових стопах. Так, по верхній частині такий гарний спойлер, зверху такий плавничок, релінги чорні, такі також з матовою, матовим лаком. Реально виглядає дуже круто. Ну і що ж саме головне, безключовий доступ також у нас йде на цій стороні, а саме головне те, що автомобіль цілий, без Д Т П, без пошкоджень, не фарбований, тобто максимально збережене, максимально хороше авто. Саме головне, що воно свіжопригнане, без пробігу по Україні, розмитнене, сертифіковане. І що ж, воно готове до постановки на український облік. Автомобіль вже знаходиться в нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів. Ми знаходимося, друзі, є доставка по всій території України. Тобто ви можете замовити цей автомобіль, ми вам його приженемо в будь-яку точку України. За кожне своє авто я відповідаю на всі сто відсотків. Переходимо по салончику. А тепер по салону. Дивіться, по салону ми маємо преміум комплектацію. Ну, не тільки по салону, але й по зовнішній частині також. Отже, нас зустрічає, звичайно, в першу чергу це дверна карта. Чотири склопідйомники, блокування центрального замка, блокування склопідйомників, електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Це все працює, я на сто відсотків впевнений. Ось бачите, нажимаю, все працює. Тут ми маємо десь зафіксовані бірочки про пробіг, звичайно, про його обслуговування. Електросидіння передні на, точніше, сидіння передні на електриці, перепрошую, сидіння також передні на підігрівах, сидіння передні на обдувах, руль у нас з підігрівом. Тобто ви собі взимку зараз відчуваєте себе максимально комфортно. І саме це дає преміум комплектація. Шкіряні сидіння з перфорацією, з обдувом, з підігрівом. Реально круто. Ось можу вам показати, тут у нас є такі бірочки, ось ви бачите, зараз вверх це підігрів, вниз це обдув. Нажимаємо підігрівчик, нажимаємо підігрів керма. Тут можна також нажати підігрів. Що ми маємо ще? Drive mode можна вибрати, зараз покажу вам. Так, є еко-режим, є комфорт режим, є спорт режим і еко плюс режим є також у нас присутній. Є електроручник в нашому автомобілі, а це коробочка передач. Саме тут ми нажимаємо при нажиманні педальки на тормоз. Дивіться, вона ідеально збережена, також не потерта, нічого зауважень по ній нема. Ми нажимаємо драйв, їде вперед, нажимаємо нейтрально, це само собою стояти, там, якщо потрібно, або паркінг, і R це задня. Тут ми маємо додатковий бардачок на ю ес бі, ау екс і е, також на безпровідну зарядку для телефона. По верхній частині ми маємо. Що ми маємо тут, друзі? Ми маємо тут автоматичний, це що стосується до обігрівача, це на авто можна включити. Heat – це е, включається теплообмінний насос, який видає тепло при тому всьому, що навіть автомобіль може стояти. Ви можете ним не їхати, а тепло вже буде видаватися. От зараз я включу. Е, Давайте так, нажмемо клімат. Ось так, і включимо.
Подачу повітря зараз так на, на трійку включимо. Е, Heat також увімкнемо і нажмемо, давайте, щоб дуло нам на лице. Ось, ось цих дифузорів. Оце регулювання подачі повітря, куди воно саме нажимає тут на малюночку. Е, якось так. Безключовий доступ, у нас функція є старт-стопу, нажимаємо, звичайно ж, і вона, автомобіль наш заводиться. По кермі. Кермо шкіряне в гарному стані, вже підігріте, реально дуже швидко підігрівається. Аербек присутній, сигнал присутній, кнопочки абсолютно ніде не потерті. З лівої сторони, з правої сторони все в ідеалі. сто шістдесят тисяч рідного пробігу в нашому автомобілі. Е, дивіться, що я хотів би наголосити. Ви бачили, коли я вам фіксував пробіг триста дев'яносто кілометрів. Зараз при вмиканні теплообмінного насосу, тобто коли наш автомобіль зараз стоїть, він не їде. Е, зараз ми включили максимальний, е, максимальне тепло, вже йду, йде тепло, вже дує. Тепер ми включили підігрів сидіння водія, включили підігрів сидіння пасажира і підігрів керма. При тому всьому наш автомобіль вже, можна сказати, зменшив запас ходу. Він розрахував на те, що нам, йому буде потрібно витратити ось цю потужність на це, наприклад, на підігрів сидіння, на підігрів цього сидіння, підігрів керма. Він також бере ємність батареї. І в зв'язку з цим всім воно зменшило подачу кілометрів. Тепер дивіться, ми зараз вимикаємо. Будемо вимикати це все. Вимикаємо кермо, вимикаємо підігрівчик цього сидіння і вимикаємо, звичайно ж, теплообмінний насос. Дивимось, триста дев'яносто кілометрів. Ось так воно якось працює. Що я хотів би ще показати по цьому автомобілю? Підрульові перемикачі, тобто можна вибрати собі ручний режим перемикання передач. Отже, що тут ми маємо автоматичний датчик світла, автоматичний датчик дощу, перемикання, там, звичайно, тут поворотники, всяке таке йде. По цій стороні це ми маємо освітленість салону, датчик мертвих зон. Ну, це не знаю, що там воно означає. Ага, це означає наша ця проекція, я забувся, да. Це проекція і е, відображає також зараз, ось, бачите, воно показує нуль кілометрів. Е, так, це утримання в полосі, нажимаємо, вимикаємо. Це до зарядки відноситься. Це не пам'ятаю, що саме ВЕС, треба подивитися, а це до е, антипробуксовочна система відключена, пише нам. Отже, типу цього. Е, преміальна музика Крел в нашому автомобілі. Ось такі всі, бачите, е, колоночки йдуть в колір такого пластику сірого, це преміум, якби означає, що преміум. Е, тепер ми маємо тут і навігацію. Навігація є з картою України. Зараз я віддалю, покажу, що є ось Радивилів, Срібне, там, Почаїв, Тур'я, Смига, тобто все це тут присутнє. Є карта України. Е, так, ідемо далі. Що б я хотів ще показати по автомобілю вам, друзі. Те, що автомобіль тільки щойно заїхав. Е, ось автомобіль має дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску чистий, календарний рік виготовлення дві тисячі дев'ятнадцятий. Він-код для перевірок ви можете також собі фокусувати. Зараз я сфокусую краще. Ось є він-код для перевірок і дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І є печатка про те, що автомобіль тільки заїхав щойно-щойно. Е, так, переходимо далі.
По нашому автомобілю дверна карта в гарному стані, без зауважень, без недоліків. Задній ряд сидінь, все тут в ідеалі. Також зауважень я по ньому не бачу. По передній частині, ну, я вже вам показував, також не буду затримуватися. Переходимо до багажнику. Багажник я доволі такий, скажу вам, вмісткий, на такий невеличкий кросовер. Попри це все, багажник реально такий доволі вмісткий. Під цим додатковим ковричком, немає як взяти. Ось є ще такий раз, можна відкрити, і тут можна ще раз додатково відкрити. Тут ми маємо там зарядку, ми маємо компресор і всяке таке. Е, так, десь погано поклав. Є, ось закривається. Додатково зверху шторочка у нас присутня. Е, ну, реально зауважте те, що автомобіль не полірувався, не хімчистився, з ним не робили абсолютно ніякі дії. Це також, якби, як на мене, немало важливо. Але, попри все це, класний, хороший перевірений автомобіль з чесним перевіреним пробігом. Зараз я вам також підключу ще, друзі, підключу ще комп'ютерну діагностику і перевіримо його також приборчиком. Отже, дивіться відео до кінця. Зараз я ще підключуся комп'ютером, покажу вам, що тут дійсно дев'яносто дев'ять відсотків сох батареї і пройду весь автомобіль товщиноміром. Зараз. Так, дорогі друзі, я з вами переходжу наш автомобіль товщиноміром, показую вам зразу, зразу ж таки сох батареї. Дивіться, сто десять, вісімдесят, сто дев'ять, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто десять, стієчку, дев'яносто, криша, дев'яносто три, дверка сто дев'ятнадцять, сто один, сто один, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто, сто п'ять, дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто два, дев'яносто три, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять, сто. Отже, наш автомобіль без єдиного підфарбування по кузову. Весь в оригіналі, все чистенько, все гарненько. Тепер розклав свою апаратуру. О, хондочка з розмитнення приїхала нам. Е, так, сох батареї. Дивіться, триста дев'яносто, як я вам і говорив. Е, наш пробіг на спідометру сто шістдесят одна тисяча. Е, кабель наш підключений і мій, мій приборчик, лаунч мій показує, показує сох стандартного нового продукту сто процентів. Е, значення нашого продукту дев'яносто дев'ять і один процент. Ідеально, просто це ідеально хороший показник для вживаного автомобіля. Отже, хто хоче для себе хорошу HYUNDAI KONA Electric, хто хоче перевірене авто, друзі, ми знаходимося на нашій площадці місті Радивилі, є доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.